У справі про масштабну корупційну схему при закупівлі техніки для війська арештовано понад сто мільйонів гривень. Йдеться про понад три мільйона гривень, майже два мільйона доларів США та понад чотириста тисяч євро. Усе це вилучили під час обшуків у червні дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві, області та в Черкасах, у квартирах, офісах та службових кабінетах. Слідство з'ясувало, що військові з логістичного підрозділу Міноборони разом із бізнесменами організували схему, прописували тендерні умови так, щоб лише, цитуємо, потрібна компанія могла виграти закупівлю. Через це, мовляв, держава і переплачувала за постачання техніки, а збитки сягнули понад шістдесят чотири мільйони гривень. Організатору схеми, полковнику, ще трьом військовим та представникам бізнесу вже повідомлено про підозру. Слідство триває.
Чотирнадцятеро фігурантів у різних регіонах України організували чергові схеми ухилення від мобілізації. Як повідомили в С Б У, у Києві викрили посадовицю МОЗ, яка торгувала фальшивими довідками про інвалідність. До схеми вона залучила шістьох лікарів. Жінку затримали на гарячому під час передачі хабаря. На Київщині викрили п'ятьох адміністраторів телеграм-каналів, які публікували локації мобільних груп Т Ц К. Один із фігурантів – таксист, що зливав маршрути у Тік-Ток. На Закарпатті троє мешканців перевозили ухилянтів у хлібовозках до кордону, де ті намагалися вплав перетнути Тису. А в Береговому працівниця А З С підказувала, як обійти пропускні пункти. У Полтавській області затримали двох військових, які за гроші викреслювали працівників агрофірми зі списків мобілізації. А на Черкащині кіберфахівці С Б У затримали адміністратора телеграм-каналу, який зашифровано закликав обходити патрулі Т Ц К. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
На Івано-Франківщині загинув народний депутат України Ярослав Рущишин. Трагічна Д Т П сталася ввечері двадцять четвертого липня на трасі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів. За попередніми даними, мотоцикл Харлі Девідсон, яким керував депутат від фракції «Голос», врізався у причіп трактора. Аварія сталася у темну пору доби за умов обмеженої видимості. Від отриманих травм депутат помер у кареті швидкої допомоги. На місці працювала слідчо-оперативна група Державного бюро розслідувань. Експерти всю ніч документували подію, вилучали записи з камер та опитували свідків. Розслідування триває. В Індії у штаті Раджастан обвалилась частина школи. Щонайменше шестеро учнів загинули та ще двадцять дев'ять дістали поранення. Двоє з них перебувають у критичному стані. Як повідомляє місцева газета Times of India, інцидент стався у державній старшій початковій школі, коли учні збиралися на ранкову молитву. Щонайменше сімнадцять учнів перебували в будівлі, коли секція класних кімнат для шостих та сьомих класів обвалилася. Після обвалу було негайно розпочато рятувальну операцію. Усіх учнів, які опинилися під уламками, витягли та доставили до лікарні.